Невидима загроза. Лікарі попереджають, з приходом весни та початку теплої погоди активізуються кліщі. Укус маленької комахи може призвести до захворювання лайм-бореліозом. Протягом останніх трьох років кожного сезону зі скаргою на цю хворобу до обласної інфекційної лікарні звертались майже два десятки людей. Складнощі хвороби полягають у тому, що дуже часто її плутають з іншими захворюваннями і звертаються не до потрібних спеціалістів або займаються самолікуванням. Медики радять при виявленні одразу звертатись до фахівців, адже укус кліща може призвести до серйозних наслідків. Бореліоз проходить у три етапи.
Вони приводять до хронізації процесу, і третя стадія може привести навіть, коли є суглобові ураження, до інвалідизації. Крім того, у людини виникає інтоксикаційний синдром, підвищення температури, загальне нездужання, можуть бути болі в ділянці серця, головні болі і суглобові болі.
Найчастіше кліщів можна підхопити під час прогулянок у парку, відпочинку у лісі. Тому перед тим, як вирушити на пікнік, слід ретельно підготуватись.
Для того, щоб відвідувати лісові галявини, дачні ділянки, необхідно вбирати захисний одяг, можна користуватися репелентами, тобто такими засобами, які відлякують кліщів. І після того, коли ти вже приходиш додому, потрібно детально оглядати самому себе і просити інших членів сім'ї, щоб вони тебе оглядали. Екстрена профілактика проводиться у лікувальному закладі тими ліками, які назначає лікар.
сьомого квітня – Всесвітній день здоров'я. Цього року він присвячений боротьбі з трансмісивними інфекціями, що передаються через укуси комах та проходить під девізом «Маленький укус – велика небезпека». Щороку їхня кількість зростає, близько одного мільярда населення планети хворіє цими інфекціями і близько одного мільйона помирає.